Навернення дорогої нам особи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Ранами Його ми визволилися від гріха і смерті. Хресна дорога за ласку навернення дорогої нам людини. Вступна молитва. О мій Ісусе, благаю Тебе дарувати нам своє милосердя, нехай Твої рани, терпіння, смерть і воскресіння будуть для нас заслоною перед справедливістю Твого Отця. Я пізнала Тебе, Боже, як джерело милосердя, яке оживляє і живить всяку душу, милість Твоя невичерпна. Господи, поглянь на мене і на Твою дитину, кажіть ім'я, за навернення якої цю хресну дорогу звершую, і чини з нами за Твоїм безмежним милосердям. Прийми нас, що ми Твоїми ранами і воскресінням могли визволитися від важкої неволі гріха. Почуй мене, Ти, що обіцяв почути всіх, хто чистим серцем призиватиме Тебе. Не відкинь мене і мого прохання за навернення особи, вкажіть ім'я, що маю нечисті уста і обтяжені гріхами, надія всіх кінців землі і тих, що подорожують далеко. Візьми зброю Твою і щит, прийди мені на допомогу, підійми меч Твій і зупини тих, що переслідують мене, і дорогу мені особу, намірення якої звершую цю молитву. Прожени нечистих духів, що впливають на мене і на неї, через наше безумство. Нехай відійде всі думки наших, дух невинності і злопам'ятства, дух заздрості і лукавства, дух боязні та відчаю, дух гордині та всякої злоби. Нехай погасне всяке розпалення і гріховне бажання в наших тілах, що починається від диявольського впливу. Але нехай будемо просвічені Духом Твого Божественного пізнання, щоб милості Твоєї ми досягли повноти віри, надії і любові. Очисти раба Божого, назвіть ім'я, росою милості Твоєї і спаси його. Господи, ради святого імені Твого, бо Ти світла, істина і життя, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Стація перша. Пилат засуджує Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Не тільки Пилат засуджує Ісуса, його засуджують законовчителі, книжники, фарисеї, первосвященники, засуджує його Юда, вояки, розбійник на хресті та люди, які відреклися від нього. І ми часто засуджуємо Ісуса на смерть нашими гріхами, особливо судячи інших. Ніхто не втече, ніхто не сховається від справедливого суду Ісуса Христа. Ні добрі, ні злі, це пригадуймо собі, коли прийде до нас бажання осуджувати когось. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Хрест у ті часи був знаком ганьби, пониження, найболючого терпіння і смерті. Але відтоді, коли Ісус на ньому помер, значення хреста змінилося. Сьогодні хрест є ознакою віри, надії, любові, віри в Христову перемогу і відкуплення, надії наше спасіння і життя вічне, любові Божого Сина, який взяв це дерево ганьби, щоб нам подарувати небо. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус вперше падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. По дорозі на Голготу під тягарем хреста Ісус падає на землю. Недавно Він був сильним і могутнім, все навколо Його слухало, Він стримував вітри і утихомирював бурі. Після Його слів каліки ходили, сліпі бачили, глухі чули, прокажені очищувалися, навіть мертві воскресали. А тепер Він знесилений падає на дорозі, гріхи людей наші, невірності перед Богом це зробили. Тому прости нам, Господи, що зневажали Тебе своїми гріхами. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Мати Божа йде за Ісусом хресною дорогою, дивиться, як її сина б'ють і штовхають, як він падає на землю, з останніх сил піднімається, бере хрест та йде й далі. Ісус бачить терпіння своєї матері. Ця зустріч сина і матері була дуже болючою, але радісною, бо вони зустріли один одного. Як Мати Божа йшла хресною дорогою за Ісусом, так вона йде з нами, бо ми Його брати та її духовні діти. Ніколи не забуваймо, що Марія завжди біля нас, особливо під час хресної дороги. Завжди звертаймо свій зір до неї, прохаючи допомоги і жертвуючи їй наші терпіння.
Претерпілий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симон Кириней допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Симон не хотів нести хреста, незнайомого його засудженого Ісуса, опирався, але вояки примусили його. Часто й нам інші люди накладають на плечі хрест. Тоді ми відмовляємось, не бажаючи його прийняти. Ісус приймає допомогу Симона, поділяє з ним свій тягар. Навчимося приймати допомогу від інших та покірно визнавати свої слабкості і немочі. Будьмо завжди готовими допомагати іншим нести хрест. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація шоста. Вероніка витирає обличчя Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус покритий ранами і брудом, голова, обличчя, руки і ноги заплямовані кров'ю, потом та пилом. Вероніка не може дивитись на таке приниження Спасителя, сповнене співчуттям підходить і хустиною витирає обличчя Ісуса. Те обличчя колись таке миле, ласкаве, милосердне, всіх до себе притягувало, а тепер збезчещене і зневажене злобою людей. Вероніка повертає красу обличчя Ісуса, зневаженого гріхами людей. Обтерла і здивована побачила, що обличчя Ісуса відбилось на її хустині. Це була нагорода за її співчутливу і щиру любов. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус друге падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Придавлений тягарем хреста, Ісус знову падає на землю. Падає, але, будучи знесиленим, піднімається. Таким чином Ісус навчає, що і ми самі неспроможні йти ніколи, не спіткнувшись і не падаючи. Христос болюче падав під хрестом тричі, а ми слабкі і немічні, можемо впасти навіть багато разів, але після кожному гріховному упадку нам потрібно чим швидше підніматись і йти далі доброю дорогою. Бог бажає покірного визнання нашої немочі, відвернення від гріховних звичок і піднесення душі до Бога. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Жінки співчувають терпінням, спричиненим Ісусові чоловікам, катам, воякам, законовчителями, Пилатом, Іродом та іншим. Часто чоловіки зневажають Христа своєю ненавистю, несправедливістю, жорстокістю, невірністю, байдужістю до віри, зловживанням алкоголю та іншими гріхами. Ісус приймає співчуття жінок, але нагадує, що вони також винні, бо не виховували дітей у побожності і любові до Бога. А ці діти, ставши дорослими, зневажають подібно, як ті, що його засудили і розіп'яли. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 9. Ісус втретє падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус, виснажений тягарем хреста, падає втретє, але жорстокі кати немилосердні, вони його смикають, штовхають, копають, змушують швидко підніматися та йти далі. За останні сил Божественний Спаситель піднімається та, похитуючись, ступає вперед дорогою на гору Голготу. Цей третій упадок Ісуса вчить нас, щоб ми, бачачи чужі упадки, уміли співчувати і подавати руку допомоги. Ніколи не осуджуємо тих, що падають. Допомагаємо їм піднятися та йти далі дорогою за Спасителем. Ніколи не радіймо з чужих упадків, не збільшуємо зла, бо також і ми дуже легко можемо спіткнутися і впасти, і то навіть ще гірше. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 10. З Ісуса здирає одяг. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Мучителі ділять одяг Ісуса. Для катів Ісус не потрібний, Він безвартісний, для них цінний лише Його одяг. Нагий Син Божий стоїть і дивиться на своїх мучителів, дивиться і на нещасний Єрусалим, який його відрікся, засудивши на смерть. Люди звільнили Спасителя від одягу, а себе від Божої ласки і гідності Божих дітей. Як часто ми занурені в якусь земну користь чи земні багатства, обираємо їх, відрікаючись від Бога та Його благодаті. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус простягає руки і ноги на хрест. Він жертвує себе за спасіння світу. Цвяхи прибивають пресвяті руки і ноги Спасителя. Кров скроплює тверде і сухе каміння, гори Голготи. Також нас нерідко прибивають болючі цвяхи обмов, очорнення, наклепів, кривди, погорди, пониження. Ми не вміємо їх приймати спокійно, гніваємося, ображаємося, погрожуємо помстою. Ісус навчає нас приймати спокійно цвяхи терпінь і принижень, бо Він не дивиться на людей, а на волю свого Небесного Отця, який приготував йому цю чашу. Вчимося від Ісуса під час терпінь приймати волю Божу. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Син Божий висить на хресті між небом і землею. На хресті завершилось Його діло, відкуплення і спасіння людського роду. Ісус прощається, прощається з ворогами. Отче, відпусти їм, не знаю, бо що роблять. Прощається з розкаяним розбійником, сьогодні буде зі мною в раю. Прощається зі своїм найлюбімішим матір'ю і учнем. Ось син твій, ось матір твоя. Ненько, я тебе лишаю, але від сьогодні він мій любий учень, буде тобі сином, а ти, мій друже, прийми її, вона буде тобі матір'ю. І тієї хвилі учень узяв її до себе. Отче, у руки твої віддаю духа мого, сказавши це, віддав духа. Тіло Ісуса затремтіло, голова схилилася, очі закрились, серце перестало битись. Спаситель помер. Помер за наше спасіння, помер, щоб ми жили. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 13. Ісуса знімають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Під час земного життя Ісус допомагав усім хворим, зцілював хворих, голодних хлібом годував, під час небезпек рятував, засмучених утішав, для себе не потребував допомоги ні від кого, бо Він був Божою силою і життям. Тепер Він людям віддав своє життя, віддав нам себе повністю, і потрібно, щоб хтось з людей його поховав. Христос уже належить не собі, а нам. Син Божий, приходячи у світ, віддав себе матері, і коли зі світу відходить, знову лежить на лоні матері. І нам усім Христос віддає себе у престій тайній Євхаристії, дає себе цілого з усім багатством ласк і надприродних скарбів. У святому причасті приходить до нас Христос живий, бо Він є життя. Я хліб живий, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. Тому приймаю Ісуса щоденно з пошаною, з вірою і великою любов'ю. Віддаймо себе Йому, щоб у нас жив і готував до зустрічі з Ним у небі. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 14. Тіло Ісуса вкладають до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Багатостраждальна мати йде в цьому сумному поході, своїми руками допомагає вкладати до гробу пресвяте тіло свого сина, прощається з ним. Здається, що остання крапка історії Ісуса Христа – це гріб, але Він чітко сказав: «Я воскресіння і життя, хто в мене вірує, той навіть і не вмерши житиме». Вірмо в перемогу Ісуса, вірмо в наше Воскресіння, бо Він нас запевнив. У світі страждатимете, та бадьортеся, я подолав світ. Іду бо приготувати вам місце, і коли вам місце приготую, то повернуся і вас до себе візьму, що ви були там, де я. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Кінцева молитва. Прибитий заради нас на хресті, єдинородний Сину Бога Отця Ісусе Христе, невичерпна безодна милості, любові і щедрот. Я знаю, що Ти за мої гріхи зволив пролити на хресті свою кров. Тому сьогодні дивлюсь духовними очима на Тебе, свого Відкупителя, розп'ятого на хресті, і падаю ниць перед Тобою, благаючи відпущення провини та виправлення мого огидного життя. Будь милостивий до мене, Владико, і мій суде, не відкинь мене від обличчя свого, всесильною рукою пригорни мене до себе і постав на дорогу правдивого покаяння, щоб і сьогодні я могла покласти початок свого спасіння. Своїми божественними стражданнями втихомир пристрасті мого тіла, своєю пролитою кров'ю очисти мою душу, своїм розп'яттям захисти мене від світу з його спокусами та пожадливостями, своїм хрестом оборони мене від ворогів невидимих і видимих, що хочуть знищити душу мою, своїми пробитими ногами відверни мої ноги від усякої лукавої дороги.
Своїм пробитими руками стримуй мої руки від усякого вчинку, огидного для Тебе. Прибитий тілом, дай благодать, щоб я відхилялася від злого і чинила добро. Ти, що схилив на хресті свою голову, нахили до покори мою горду земну пиху. Своїм терновим вінком охорони мої вуха, щоб нічого не чути мені, крім приємного Тобі. Ти, що своїми устами спробував жовчі покладати, охорони нечистими моїми устами. Ти, що маєш проколене списом серце, створи мені чисте серце. Доторкнись цілого мене всіма своїми ранами, щоб Тебе, свого Господа, я полюбила усією силою і усією думкою. Амінь. Намірення Святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.